Вінниця, 12 година дня, вулиця Зарічна. Саме сюди люди викликають поліцію, аби та вгамувала неадекватну жінку, яка бігала вулицею, читала молитви та чіплялася до перехожих.
Він каже, жінка бігає, хотіли її зупинити, старалися, але не вдалося, так як ну, вона була неадекватно себе поводила. І вона побігла сюди вниз десь до річки.
Поліцейські кинулися навздогін, але жінка вже бовсалася у крижаній воді за десяток метрів від берега, і виплисти назад вона вже не могла.
Вона пішла на дно, випригувала, виходить, було видно, що вона тоне. В неї в руках був пакет, з- можна сказати, за допомогою цього пакету вона і е, виживала, так трималась на воді.
Першим у воду кинувся Роман, однак мокрий одяг та замулене дно не дали йому змоги просунутися і на метр.
Дуже різкий обрив, і тут ще й мулу багато не виходить. Я десь зразу скочив в воду, десь отак от мені вже було води по коліна. Побачив, що ця жінка вже в воді, я бачу, що якщо я піду за нею далі, мені потрібно буде роздягатися, бо я одягнений, бо я набрав би води.
Тим часом напарник уже скидав із себе одяг. Як це було, зафіксувала нагрудна камера.
Потрібна допомога, як мінімум один екіпаж. І швидку допомогу викликайте сюди.
18, дайте коротку інформацію, що сталося і де ви знаходитесь.
Людина топиться. Дівчина з полізла в воду топитися. Будемо пробувати її витягувати.
Жінку вдалося вхопити за капюшон і таким чином дотягнути до берега. У воді вона вже не пручалася, а от на суші знов почала буянити. Довелося надягнути на неї кайданки та передати медикам.
Кричала, що її Бог спасе. Е, Це все. І в неї в пакеті знайшли дві книжки, це дві біблії.
Врятовану, якій на вигляд до 30 років, з переохолодженням швидка доправила до лікарні. А от її рятівники ще довго відігрівалися у теплих автомобілях. Свій вчинок поліцейські подвигом не вважають. Кажуть, така робота.
Для цього ми і є, для того, щоб захищати людей, спасати їх, і неважливо, які це люди.